Політичний трилер «Конклав» набув нової хвилі популярності після несподіваної реальної події – смерті Папи Римського Франциска. Знятий режисером Едвардом Бергером за мотивами одноіменного роману, фільм проводить глядачів за закриті двері Ватикану у загадковий світ обрання нового понтифіка. Але що відбувається, коли вигаданий сюжет фільму починає перегукуватися з реальним життям? І чому «Конклав» зачепив так багато глядачів по усьому світу? І як фільм відображає чи драматизує ритуали і боротьбу за владу, що оточують католицьку церкву сьогодні? Усім привіт, мене звуть Альона Шилова, ви на каналі Суспільне Культура, і у цьому відео ми розберемо, у чому полягає художня цінність фільму «Конклав» і наскільки реалістично він відображає вибори Папи Римського у Ватикані. Дякуємо готелю «Бурса», що надали нам цю локацію для зйомок, і також окремо зазначу, що на момент запису цього відео ще невідомо, хто стане новим папою римським, бо конклав якраз триває. Але на момент виходу цього відео вже, скоріш за все, буде відомо, тому ми десь отут вставимо фоточку нового папи. Після смерті папи римського Франциска І 21 квітня фільм «Конклав» почали дивитися на 283% більше. До цього стрічка здобула премію «Оскар» у категорії «Найкращий адаптований сценарій», а головну роль виконав Рейф Файнс, відомий за ролями у фільмах «Список Шиндлера» та «Меню». Фільм заснований на одноіменній книзі автора Роберта Гарріса, яка вийшла у 2016 році і має статус бестселера. Сам Гарріс є колишнім політичним журналістом, який давно захоплюється темами влади, таємниць та інституцій. І «Конклав» не став винятком. Роман переносить глядачів у саме серце Ватикану, слідом за кардиналом Ломелі, який спостерігає за таємними виборами нового папи Римського після раптової смерті попереднього. Роман вирізняється тим, що містить у собі велику кількість деталей та розуміння внутрішніх процесів церкви. При цьому цікаво, що сам автор не є католиком. Під час написання роману автор спирався на широкі дослідження, зокрема інтерв'ю з представниками духовенства, ватиканськими науковцями та богословами. І ці ж ґрунтовні дослідження, поєднані з драматичною історією, лягли в основу фільму «Конклав». У фільмі кардинал Лоуренс Ломелі, якого грає Рейф Файнс, є деканом колегії кардиналів. Він відомий своєю скромністю та чесністю і має наглядати за закритим процесом конклаву, виборами нового папи. Кардинали з усього світу збираються в Сикстинській капелі, відрізані від зовнішнього світу. Напруга поступово зростає, адже особисте суперництво, політичні амбіції та ідеологічні розбіжності загрожують крихкій єдності церкви. Ломелі, борючись із власною кризою віри, починає відчувати, що щось не так. Смерть папи могла бути не зовсім природньою, І починають ширитися чутки про таємницю, яка може похитнути основи церкви. З початком голосування Ломелі розпочинає своє приховане розслідування, непомітно розпитуючи колег, переглядаючи запечатані листи і викриваючи можливість змови, похованої в самому серці Ватикану. Кожен кардинал має свою історію та репутацію, і в міру того, як накопичуються бюлетені, накопичується і викриття їхніх таємниць. Але наскільки достовірним є «Конклав»? Фільм переносить глядачів у саме серце Ватикану, створюючи відчуття автентичності та величі, попри те, що насправді не знімався у самому Ватикані. Ватикан зазвичай не дозволяє знімати всередині своїх приміщень, особливо таких культових місць, як Базиліка Святого Петра та Сикстинська капела. Ця політика відображає сакральний характер цих місць та бажання церкви зберегти їх від комерційного використання. Як наслідок, багато кінематографістів відтворюють інтер'єри Ватикану або знімають в альтернативних локаціях, які імітують його архітектуру. Для роботи над конклавом продакшн-дизайнерці Сьюзі Девіс довелося взяти на себе непросте завдання і творчо підійти до відтворення однієї з найпопулярніших туристичних визначних пам'яток світу – витвору Мікеланджело. Для цього Девіс завітала на римську кіностудію Сінесіта, де знайшла незавершені декорації з інших фільмів. Декораціями слугували великі пластини, зібрані у квартири розміром 250 на 120 см. Але також треба було відремонтувати підлогу, перефарбувати частину декорацій та зробити килимове покриття. Для цього Девіс знайшла ремісників, які побудували оригінальні декорації, та попросила їх про допомогу. З інших локацій фільму зйомки проходили переважно у Римі, який переповнений мармуровими будівлями минулих століть. Під час написання роману, який ліг в основу сценарію, автор Річард Гарріс консультувався з англійським кардиналом Кормаком Мерфі О'Коннором, який сам був учасником конклавів у 2005 та 2013 роках. У тематичному матеріалі про коректність конклаву CNN зазначає, що фільм правильно передає велику кількість деталей. Наприклад, у фільмі відтворено кімнати гостьового будинку, де кардинали зупиняються під час прийняття участі в конклаві, зі спільним кафетерієм і автобусами, що перевозять їх туди-сюди між сесіями голосування. Кардиналам дозволено спілкуватися в будівлях і на подвір'ях, а також разом обідати в кафетерії, який обслуговують монахині. Проте CNN також зазначає, що у деяких дрібницях фільм все ж таки помиляється. Наприклад, в деталях того, як накривають столи в Сикстинській капелі, чи як кардинали звертаються один до одного. Найменш правдоподібною частиною фільму CNN назвали розв'язку, яка має драматичний сюжетний поворот. Як показано у «Конклаві», у реальності 235 римо-католицьких кардиналів справді сидять під замком із зачиненими вікнами як присяжні, поки не оберуть папу римського. Після того, як обраний представник Ватикану встає перед кардиналами і вимовляє слова «всі вийдіть», кардиналам дозволено спілкуватися лише один з одним. Із зовнішнього світу не повинно надходити або виходити жодної інформації, яка може вплинути на вибори. Як і у фільмі, коли кардинали збираються для обрання папи римського, вони голосують до 4 разів на день. Особливо в перші день-два, щоб визначити, які кандидати, ймовірно, наберуть найбільше голосів. Конклав показує, що процес голосування є не галасливою справою, а урочистим і сакральним процесом. Один за одним кардинали кладуть свої складені бюлетені на круглу тарілку і опускають її в овальну урну, промовляючи свої присяги. Як показують у конклаві, ці бюлетені потім зшивають голкою і ниткою і спалюють із спеціальною речовиною, щоб виходив або чорний дим, що означає тупикову ситуацію, або білий, що означає «у нас є папа». Окрім реалістичної основи, конклав також має продуманий візуальний стиль, що відображає теми таємниць, влади та морального вибору. У фільмі часто використовується приглушене освітлення, яке відкидає довгі тіні, що створюють атмосферу таємничості та тривоги. Цей візуальний підхід відзеркалює внутрішні конфлікти персонажів та політичні інтриги, що розгортаються за зачиненими дверима. Тьмяні, освітлені свічками інтер'єри викликають відчуття духовності та традиції, водночас не створюючи повної видимості, що перегукується із відсутністю повного доступу глядачів до істини. У фільмі переважають приглушені тони. Бордові, сірі та золоті відтінки нагадують про велич та сакральність Ватикану. Використання червоного кольору кардинальських мантій стає візуальним мотивом, що символізує і владу, і кров, пов'язуючи духовну владу з інституційною жертовністю. Операторська робота часто ізолює персонажів у великих симетричних просторах, підкреслюючи масштаб і жорстокість інституцій, якій вони служать. Крупні плани контрастують із загальними планами, підкреслюючи контраст між особистим сумлінням та загальною відповідальністю. У цій частині ми більш детально поговоримо про сюжет фільму, тому готуйтеся до спойлерів. Конклав драматизує ключове ідеологічне зіткнення. Чи повинен Папа Римський бути символом спадковості та стабільності, зберігаючи багатовікову традицію? Чи візіонером-реформатором, який змінює церкву у відповідь на вимоги сучасного світу? Фільм зіштовхує кардиналів, кожен з яких має власні амбіції та богословські погляди, у той час як зовнішній світ вимагає відповідей. А сама церква балансує на межі духовної кризи та політичної актуальності.
Серед головних претендентів на роль нового папи опиняються кардинал Трембле, традиціоналіст, відданий доктрині чистоти та інституційній стабільності. Його мотивація випливає із переконання, що Ватикан має протистояти відділенню церкви від світського життя. Тобто він розглядає зміни як слабкість. Кардинал Адеємі, який вважається прогресивним та духовним реформатором, він представляє прогресивну, орієнтовану на майбутнє церкву, яка готова протистояти минулим гріхам церкви, наприклад, сексуальному насильству, тема якого окремо піднімається у сюжеті. І загалом прийняти ширші перспективи щодо гендеру, сексуальної орієнтації та сучасної етики. І кардинал Лоуренс, який спочатку представлений як відсторонений смиренний спостерігач, але з розвитком сюжету він перетворюється на серйозного суперника. Його мотивація складна – суміш неохочого обов'язку, глибокої особистої віри і, можливо, власних неусвідомлених амбіцій. На початку фільму Лоуренс виступає як людина, що, здається, стоїть над політичними махінаціями конклаву. Його спокійна мудрість викликає повагу, однак через усунення інтриг він опиняється серед фінальних претендентів. У якийсь момент він навіть таємно обирає собі ім'я папи, важливий і символічний момент для розвитку його персонажа. Саме тут фільм найбільш чітко критикує амбіції, приховані за смиренням. Лоуренс, колишній аутсайдер процесу, стає втягнутим у ту саму боротьбу, від якої він спочатку дистанціювався. У конклаві також представлена як внутрішня, так і зовнішня боротьба за владу. Конклав – це не просто ритуал, а політичне поле бою, де прихована корупція та особисте суперництво визначають багато рішень. Водночас конклав віддзеркалює цей внутрішній хаос зовнішніми загрозами під стінами Ватикану. Ці атаки створюють відчуття облоги, терміновості та вразливості. Хаос зовні посилює ставки всередині. Новий папа має не лише об'єднати церкву, а й спроєктувати авторитет і відчуття стабільності у світі, що руйнується. Це змушує кардиналів замислитися не лише над доктриною, а й над актуальністю та виживанням церкви. Також варто поговорити і про фінал конклаву. Наприкінці фільму Лоуренс дізнається, що кардинал, якого найімовірніше оберуть новим папою, є інтерсекс-людиною, тобто має статеві ознаки, які не можуть бути чітко визначені як чоловічі або жіночі. Через цей поворот фільм ставить під сумнів ідею, що біологічна невизначеність суперечить релігійній легітимності. Смирення, мудрість і співчуття нового папи переважають будь-які доктринальні питання, пов'язані з його статтю чи гендером. Замість того, щоб використати ці знання як зброю, Лоуренс обирає мовчання, останній акт смирення і віри. У цей момент він стає моральним якорем конклаву.
Не стаючи папою, але дозволяючи піднятися тому, хто є справді щирим і милосердним. Але що самі представники церкви думають про конклав? Єпископ Роберт Барон, засновник католицького медіаслужіння «Слово у вогні» і один з найпопулярніших католиків у світі, в соціальних мережах сказав своїм підписникам на X, щоб вони тікали від конклаву так швидко, як тільки можуть. Він описав цей фільм як такий, що посилає повідомлення про те, що єдиний шлях для церкви – це прийняти прогресивні модні слова про різноманітність, інклюзивність, байдужість до доктрини. Він сказав, що фільм несправедливо зображує церковну ієрархію як розсадник амбіцій, корупції і відчайдушного егоїзму, консерваторів ксенофобськими екстремістами, а лібералів самовпевненими інтриганами. Натомість Стівен Мілс, директор Бернардинського центру при Богословському союзі в Чикаго, сказав, що зображений у фільмі процес підсилює слова кардиналів про те, що конклав – це вправа у створенні коаліцій, оскільки вони зважують майбутнє церкви. Конклав – це політична подія в найкращому розумінні політики, це вдумливий, навіть молитовний розгляд майбутнього спільноти, сказав він в інтерв'ю CNN. Політизація не заперечує участі Святого Духа, але й не гарантує її, звичайно. Чи прислухаються до Духа, залежить від кардиналів, але Дух присутній, і підрахунок голосів є необхідною частиною процесу. А що думаєте про стрічку ви? Чи ви вже її бачили, чи тільки після новин про смерть папи вирішили зануритися у процес конклаву? Пишіть ваші думки та враження у коментарях, нам завжди цікаво їх читати. Дякуємо вам, що подивилися це відео. Мене звуть Альона Шилова, це канал Суспільне Культура. Підписуйтеся, ставте вподобайки, діліться вашими враженнями і побачимося в наступних відео. Па-па!